Мої вітання, шановні колеги! Мене звуть Ірина Ураєва, я вчителька французької мови, методист і авторка підручника з французької мови для шостого класу. Підручник з французької мови для шостого класу продовжує лінійку нового покоління підручників видавництва «Ранок» для нової української школи. Підручник розроблено для учнів, які з першого класу вивчають французьку мову, мають елементарні базові знання і вміння на рівні А один за загальноєвропейськими дескрипторами шкал вивчення іноземних мов і продовжують пізнавальну подорож у франкомовний світ. Вивчення французької мови відбувається у відповідності до модельних програм з іноземних мов, сучасних тенденцій української та європейської методичної та психологічної науки і має метапредметний характер. Наша мета – сформувати мовленнєву компетенцію та упевненість для дитячого та ранньопідліткового спілкування у межах реальних життєвих ситуацій. Вчитель зможе адаптувати навчальний матеріал до очного або дистанційного чи змішаного режимів навчання, оцінити та надати можливість учням самостійно оцінити власні досягнення під час набуття ключових іншомовних компетенцій. Навчальний матеріал підручника скомпоновано у дев'ять тематичних розділів, кожен з яких складається з чотирнадцяти уроків. Після четвертого та дев'ятого розділів розміщено підсумкові уроки білян на повторення і систематизацію вивченого упродовж семестру, для подолання розбіжностей у навчальних досягненнях учнів, а також оцінювально-узагальнюючий урок наприкінці навчального року. Симулятивно-імпровізаційна комунікація відбувається у рамках наступних тем у контексті міжкультурної парадигми. Вважаю, що завдяки сучасному дизайну, якісному аудіосупроводу, яскравим ілюстраціям, органічній структурі побудови уроку, конкретним інструкціям до завдань та зразкам для виконання, оптимістичним і пізнавальним діалогам, ігровій та діяльнісній технологіям, Життєвим ситуаціям спілкування, що знайомі дванадцятирічним школярам, їхнє занурення в іншомовний світ відбуватиметься динамічно і невимушено, що з одного боку полегшуватиме засвоєння навчального матеріалу, а з іншого боку мотивуватиме до подальшого вивчення французької мови. Вчитель знайде різні форми організації навчання під час уроку для максимальної задіяності та активності усіх учнів. Здебільшого навчання на уроці відбувається у партнерстві, у співпраці та взаємодії, у рольових іграх, дискусіях, спілкуванні. У вправах на самостійне виконання мобілізуються власні особистісні і діяльнісні ресурси у конкретній навчальній ситуації, що важливо для змін та індивідуального поступу кожного учня. На завершення кожної теми пропонується виконання творчого завдання, у ході реалізації якого учні мають можливість проявити свої таланти і вміння. Так у школярів формується задоволення від процесу навчання. Якісний аудіосупровід у виконанні носіїв французької мови сприятиме повноцінному формуванню як рецептивної компетентності сприймання та розуміння на слух через активне стимулююче слухання, так і вимови. Для організації перевірки почутої інформації реалізація типових мікрозавдань. Вибери одну відповідь, скажи так чи ні, обведи потрібне, познач правильний варіант. Серед навчальних матеріалів дописи у соціальних мережах, ес ем ес-повідомлення, оголошення у громадських місцях, інформація з туристичних буклетів, каталогів, афіші. Вони допоможуть учням зануритися в автентичне середовище і приміряти на себе ролі франкомовних осіб. Для перевірки загального та детального розуміння прочитаного чи прослуханого будуть вправи з множинним вибором, доповненням речень інформацією з тексту, відповіді на запитання за змістом, вправи на диференціацію. Учні вчаться доводити справедливість певних стверджень, сприймати інформацію широко і критично. Таким чином формується їхнє логічне і критичне мислення, увага, спостережливість, пам'ять, відкритість мислення, розвиваються їхні навички аналізу, систематизації.
Шестикласники набувають практичних навичок, досвіду і наскрізних умінь, що дозволять перейти від навчальної контрольованої практики до самостійного продукування за комунікаційними потребами у спонтанній усній взаємодії. У підручнику учні знайдуть чимало соціокультурної, пізнавальної та цікавої для їхнього віку інформації про зірок із світу спорту, моди, кіно, практичну інформацію про заклади харчування, здорову їжу та раціональне харчування, Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року, про моду, одяг та аксесуари, про здійснення покупок та ціни. Учні зможуть розмірковувати та висловлювати власні думки відносно норм поведінки в навчальному закладі, в учнівському колективі, взаємоповаги, правил безпеки в інтернеті, вуличного мистецтва і муралів, генерувати нові ідеї у розробці плану екскурсії, сортування сміття і побутових відходів, екосвідомості. Школярі розширять кругозір та обізнаність про, про франкомовні країни, зможуть надати елементарну інформацію про ці країни та Україну і українців франкомовним одноліткам. У такий спосіб реалізуються змістові лінії програми. Як і в попередні роки, набуття мовленнєвих умінь та вивчення мовних явищ в межах теми відбувається у інтегрований спосіб, коли лінгвістичний інструментарій набувається та застосовується для реалізації конкретної прагматичної мети. Ознайомлення з граматичним матеріалом відбувається поетапно через виявлення, спостереження, порівняння до висновку про те, як це працює, за допомогою наочності, табличок із застосуванням кольорів. Засвоєння відбувається раціонально і з поступовим ускладненням від відомого, раніше вивченого, до нового із негайним тренуванням і закріпленням в умовно-комунікативних та комунікативних завданнях. На наше переконання, з підручником та електронним додатком учні вчаться вчитися, бути автономними та осмислено рухатися вперед. Немає досконалих підручників, але сподіваюся, що наш підручник стане помічником як українським школярам, які вивчають французьку мову, так і учительству. Дякую за увагу!